Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Розпочалася шістсот п'ятдесят дев'ята доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми пробуємо розібратися, що ж то за ракети Росія останнім часом запускає по Україні. Але розпочну із того, що кияни мають бути готовими до хаотичних ракетних атак з С чотириста. Про це говорить Центр дослідження трофейного та перспективного О В Т. Бути готовим до хаосу – це зараз нова опція для українського життя. Так от, у ніч на тринадцяте грудня окупанти здійснили пуски ракет з району населеного пункту Клінци, це Брянська область Ерефії, що неподалік від кордону з Чернігівською областю. І з такої відстані, а це більше ніж двісті п'ятдесят кілометрів, прицільне застосування ракет даного типу просто неможливе. І використовуючи їх неприцільно, росіяни насамперед мають на меті завдати психологічного тиску на населення України, додати паніки та примусити українську владу до переговорів з Р Ф. Тут я додам, що зенітна керована ракета комплексу С чотириста рухається зі швидкістю приблизно тисяча триста метрів на секунду, і цю відстань вона долає за неповні дві хвилини. За цей час наші сили П П О встигають виявити і знищити повітряну ціль, але система оповіщення не встигає так швидко опрацювати дані. Тоді іноді сигнал повітряної тривоги спрацьовує із затримкою. І тут ми вже впритул підходимо до питання, так що ж то таке за ракети, які летіли до нас за балістичною траєкторією. За словами головного редактора Defense Express Олега Каткова, російська ракета сорок вісім ен шість, якими Р Ф атакувала Київ, була основою для комплексу С чотириста. Хоча ця ракета вироблялася ще за часів С Р С Р і Росія продовжує їх виготовляти і надалі, точну кількість цих ракет назвати важко. Утім, скоріше за все, мова йде про діапазон з трьома нулями, тобто у тисячу одиниць. І Росія продовжує їх зараз робити, тому рахувати їх просто немає жодного сенсу. Звісно, позитивного в тому мало, але щоб втішити, можу сказати, що а, їм ці ракети треба самим для їхньої системи П П О, а по-друге, як то наочно демонструють наші сили оборони, вони можуть їх збивати. Вартість, щоправда, такого збиття – безцінні українське життя і мільйони доларів платників податків. Оціночна вартість перехоплювачів типу Ем Ес Е для «Петріот» складає три мільйони доларів, і таким чином перехоплення десяти балістичних цілей із стандартним пуском по дві Ем Ес Е на ціль означає ціну відбиття атаки тринадцятого грудня з десяти ракет від С чотириста в орієнтовні шістдесят мільйонів доларів. І, власне, цієї ночі рашисти тероризували Одещину ударними безпілотниками. Сили П П О влучно відпрацювали кожну ворожу ціль, але внаслідок падіння уламків збитих дронів пошкоджено гуртожиток в Одесі. Постраждало одинадцять людей, з них три дитини. Дітей та двох дорослих госпіталізували. Ушкоджень зазнали одинадцять будівель, згоріли дві автівки. Пожежу ліквідували і також понад двадцять ударних дронів спрямували по Ізмаїльському району. Їх ціллю була припортова інфраструктура. Люди не постраждали, а от руйнувань зазнали складські приміщення. Про це повідомили в обласній адміністрації.
І чи не здається вам, що ми давно не згадували про Білорусь? От і вони так подумали, тож почали меблі совати, а точніше будівництво започаткували. У Білорусі почали строїть військове містечко за п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Повідомляє про це білоруський Гаюн. І за їхніми даними, військове містечко побудують на базі п'яти занедбаних дитячих таборів, розташованих в урочищі біля села Нова Буда у Гомельському районі. Для чого? Незрозуміло. Ну а тут ще й у Вітебську вибухнула й горить електропідстанція. У кількох районах зникла вода та електрика. Зазначу, що сьогодні глава ка де бе Білорусі Іван Тертель поскаржився на загрозу від Польщі. Заявив, що сім груп диверсантів з Польщі готуються до захоплення об'єктів і терактів в країні. Тож цілком ймовірно, що лукашенківські кадебісти самі лишили своїх громадян без електроенергії. Ну, так би мовити, бий своїх, щоби чужі боялися. І, до речі, в Росії оголосили Буданова у розшук. Главу української розвідку Кирила Буданова російське ем ве ес оголосило у розшук. Уявляєте? Водночас статтю, за якою оголошено у розшук, росіяни чомусь не зазначають. Також у квітні цього року російський суд заочно заарештував Буданова у справі про теракт на Керченському мосту. Та ви не переживайте, там ще кілька буде. Ну а поки блокаду прикордонного переходу Польщі вдруге заборонили. Заборонив війт Дорогуська Войцех Сава, відхилив подання протестувальників про відновлення блокади руху вантажівок поблизу пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин. Своє рішення, як і першого разу одинадцятого грудня, він обґрунтував фінансовими збитками для гміни і місцевих підприємців. Передало про це Радіо Люблін, і фірми, підприємства, бюджет країни, місцеве самоврядування втрачають кошти, люди під загрозою втрати місць праці, тому моє рішення є таким, а не інакшим, заявив війт. Протестувальники хотіли відновити блокаду з вісімнадцятого грудня і продовжити її аж до восьмого березня. Ну і тепер рішення війта вони хочуть опротестувати в суді. І, до речі, Словаччина частково відновила пропуск вантажівок на свою територію. Повідомляє про це Прикордонна служба України. Станом на шосту ранку у пункті пропуску Ужгород на виїзд з України оформлено двадцять вісім вантажних автомобілів. Частково вантажівки почали пропускати з дев'ятнадцятої тридцяти тринадцятого грудня. Повідомляли, що прийматимуть десь по два автомобілі на годину, але за даними Державної прикордонної служби, фактично за годину пропускають по три-чотири вантажівки. Як відомо, на словацькому кордоні акцію протесту влаштували тамтешні перевізники вслід за польськими. Ну і оскільки польським перевізникам більше не дозволяють протестувати, то, можливо, і словацькі візьмуть з них приклад. На цьому я традиційно кажу вам дякую. Дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат, у донат на помсту за Київ і Київстар, тому що ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!